Привіт! Сьогодні мене попросили показати вам, які лабораторні роботи роблять студенти у нас на кафедрі. І чудесним чином сьогодні прекрасна сонячна погода, і трапилась нагода попрацювати на свіжому повітрі. Тому беремо наші портативні прилади і йдемо на вулицю. Найпопулярніша серед наших студентів сфера енергетики – освоєння енергії сонця. І не дивлячись на уявну простоту готової сонячної установки, при її проєктуванні фахівці вирішують безліч складних і цікавих технічних завдань. Одне з головних – вибір кута установки сонячних панелей. Всім ясно, що Земля по відношенню до Сонця рухається, через що Сонце постійно змінює своє місце розташування на небосхилі. А найбільшу електричну потужність сонячна панель видає строго в момент, коли сонячні промені падають на неї під прямим кутом. Є, звичайно, спеціальні моторизовані системи спостереження за сонцем, але їх ціна і важкість в експлуатації змушує вдаватися до використання панелей з незмінним кутом. Першочергова задача при проєктуванні сонячної електростанції – це підібрати кут так, щоб в даній місцевості з урахуванням траєкторії руху сонця протягом доби і затіненості від найближчих об'єктів загальна генерація панелей за рік була найбільша. Існує безліч спрощених і ускладнених методів розрахунку цих величин, і студенти на нашій кафедрі їх вивчають. Але як їх перевірити, зараз розповім. У нас на кафедрі є ось така переносна модель автономної сонячної електростанції. Тут ми бачимо схему комутації всіх приладів, вхідні контакти від панелі, контролер заряду – це прилад, який потрібен для правильного заряду акумуляторних батарей і захисту від перезаряду, акумуляторну батарею, яка заряджає сонячною енергією, отриманою з випромінювання сонячної радіації, і навантаження у вигляді освітлення від світлодіодної стрічки. Як бачите, ми можемо змінювати силу струму, споживаного світлодіодами. І так, як ми можемо відстежити основні параметри панелі, абсолютно нескладно буде підібрати азимут і кут до горизонту, при якому напруга панелі максимальна. Після чого порівняти його з величиною, яку ми таких же точно умов розрахували математично, і перевірити правильність своїх розрахунків. Я думаю, інтерес до будь-якої праці тримається на тому, як виглядає його результат. І такі ось практичні заняття повинні бути невід'ємною частиною будь-якої роботи і навчання. А на цій ноті я з вами прощаюся і побачимося в політеху. До зустрічі!